Марина Михайлівна, це скільки пройшло після операції на килу стравохідного отвору діафрагми?
Да.
Скільки часу?
Минуло 2 роки. 2 роки.
2 роки.
Операція пройшла вдало, я задоволена, прийшла на контрольний огляд, і все у мене добре. Якщо у пацієнтів з аналогічним діагнозом виникають такі проблеми, звертайтеся, вам допоможуть, 100% допоможуть.
Я радий чути, і я пам'ятаю ваш випадок. Я тоді прибаювався операції, ви пам'ятаєте?
Да.
Але ви настояли, <laughs> сказали, що якщо не тут, то ніде.
Да.
І ми виконали тоді оперативне втручання, дякувати Богу, все вдало. Зараз ви до нас прийшли, бо у вас якісь зміни в харчуванні, да, змінились?
Ну, да, з харчуванням були зміни.
Виникли зміни.
Я трошки відійшла від дієти. Від дієти не треба відходити. Як би не хотілося солодкого, треба себе тримати у руках.
Але все перевірили, виконали КТ, фіброгастроскопію. Все, слава Богу, добре. Рецидиву кили немає.
Немає.
Я дуже радий, я щасливий за вас, тому що ну, ще раз таку операцію виконувати, це вже треба би було сильно мене уговарювати.
Може, я вас.
Я вам дякую. Спасибі, що обрали клініку Біляка.
І я вам дякую.
Нам дуже приємно. Ну і з такими важкими операціями ми також ростемо і стаємо кращими.
Угу.
Спасибі вам.
І я дякую клініці Біляка, я з півдня України. Я дякую Ужгороду за його гостинність. Я дякую клініці Біляка за фаховість і за гостинність. Все добре. Звертайтеся.
Спасибі вам, дуже приємно. Дякую. Спасибі.